Приїхав до нас гарний джорнік вісімнадцятого року. Зараз у нас декілька таких заступає джорніків. Тут пробіг порядка сто тисяч миль. Але авто з мінімальним пошкодженням, ціла безпека. Бачите, пошкоджено у нас отут трошки зморшка є на крилі. А, ліхтар розбитий. Я думаю, можна підшпаклювати, підсіч, бампера задній поміняти. Чуть-чуть може тут треба підтягнути. А так, решта у нас ціленьке, бачите, по цій стороні у нас все ціле. На дисках гарних. Безпека ціла. Бачите, руль, панель. Ні, ремінь оцей стрілений, треба буде зробити. Авто семимісне. Кого цікавить, дане авто дев'яносто сім тридцять три, недорого, можете придбати. Зараз воно тут у Львові, а далі буде видно, куди ми його перевеземо. От салончик ще я вам покажу, салончик не знищений. І там видно, що сім місць. Чекаємо.